Ну що, добрий ранок. Я все ще в Ризі, але сьогодні переїжджаю в іншу країну, тож не переключайтесь. Непоганий такий будиночок для готеля. Добрий ранок. Сьогодні другий день. Як вийти звідси, тільки я не знаю. А. <laughs> Сьогодні другий день в Ризі. Я сьогодні буду їхати у Вільнюс, тому що літак у мене з Литви. Прилетіла я в Латвію, а лечу назад із Литви. І тому до тої Литви треба добратися. Прикольно тут, правда? Які добрі люди, вони насипають горобцям отак їсти. І горобцям є що їсти. Які добрі люди. Якщо ви заскучали за музикою в переходах, можна приїхати в Ригу. До речі, дивіться, те, що я ще не бачила, машина, яка робить піцу. Я вже десь в інтернеті бачила, а в реальності бачу вперше. Вон такі ціни. Дуже цікаво, як вона працює насправді. І що вона видає. Знаєте, що саме прикольне, що в Ризі літають чайки. Я вже на автовокзалі, чекаю на свій автобус.
Just give me what I need, and I'll be out of your way. Give us a sense of direction.
П'ята година вечора, і на тому автобусі я приїхала сюди, у Вільнюс. Поки що все виглядає як вокзал, автовокзал міста Житомира. Ну, побачимо, що буде далі. Чим мене дивує Литва? Одразу тим, що тут є автомат з лінзами. Ну, я ніколи не бачила автомата з лінзами. Оце залізничний вокзал Вільнюса. Непогано виглядає, прям як в Херсоні такий гарний.
Так, шукаючи свій готель, я вийшла на таку площу. І я вражена, це вау, це вау, це дуже вау. Тут дуже все гарно прикрашено. І я прямо зараз після готелю ще раз пройдусь цими вулицями, звісно ж, скину речі. Це мій готель, Катедрал Апартмент. Зараз заходимо. От так ми зайшли. Ліфт 205. Так. У, ну такое. Ех, не очень. На фотках чомусь виглядало краще. Ну, але ладно. І такий. Тут я розказую, що нарешті розумію різницю між Латвією і Литвою. Нарешті запам'ятала, що Латвія – це Рига, а Литва – це Вільнюс. Вільнюс мені сподобався, і я тут буду ще завтра. І якщо хочете, дивіться, ну, ви знаєте, що робити. Ну, але це факультативно, тобто я не наполягаю. Все, па-па.